Продається будинок у лісі, село Крайнє Хустського району Закарпатської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів та земельна ділянка у десять соток. Стіни виконані з газоблоку та утеплені пінопластом, дах з металочерепиці. Перший поверх – кухня, санвузол, вітальня та спальна. Та на другому поверсі знаходиться простора спальна кімната. Все повністю виконано з дерева. На другий поверх зроблені чудові сходи з бильцем для вашої безпеки. Санвузол суміжний з великою душовою кабіною. Меблі не залишаються, залишається тільки кухонний гарнітур. Проведено усі комунікації. Вода з власної свердловини, каналізація, замінено усю електрику. Є груба з плитою. Територія повністю огороджена. Є велика мансарда з великим дубовим столом, два ставочки на території. Також є місце для добудови якогось приміщення. Є місце під криницю. Цей будинок – ідеальне місце для комфортного відпочинку, рибалки, до якої три хвилини до річки, полювання та походу за грибами, або ж для постійного проживання. Сусідів небагато, село тихе. Є магазини, до школи з садочком ходять з зупинки автобуси до сусіднього села. Переходьте до телеграму, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись, щоб бачити усі нові оголошення. Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку сто квадратних метрів з житловою площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. Чотири окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу.
Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в одинадцять соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення. Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення.
Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення. Терміново продається два будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в двох кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає вісім соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, тридцять шість квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів. Будинок другий, сорок п'ять квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина сімдесят метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей. Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і чотири озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал.
Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі. Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів з кухнею в тринадцять квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю. Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.